Самостійна, де щось я делегую. Отже, загальний мій досвід в готельно-ресторанному бізнесі близько вісімнадцяти років, і я вважаю своєю суперсилою той факт, що я змушую всіх людей навколо рухатися далі, розвиватися і не стояти на місці. Я представляю компанію, яка називається Optima Hotels and Resorts. Ми нещодавно пройшли ребрендинг, я думаю, хто слідкує за цією сферою, в курсі. На сьогоднішній день наша компанія в Україні є найбільшою готельною компанією. І так, ми вважаємо, що ми можемо бути прикладом багато для кого, тому що чітка система стандартів, контроль їх дотримання, навчання щодо їх виконання – це такі ось наші, скажімо, фішечки, да, наші родзиночки, над якими ми дуже працюємо. Зараз ви бачите карту нашої батьківщини, де ось такими кольоровими піктограмками позначені всі міста, де є готелі нашої мережі, така сама карта за мною. <laughs> І е, практично в усіх обласних центрах є наші готелі, наприклад, у Львові їх три, в Києві їх три, е, в Кривому Розі їх три. <laughs> Е, і якщо перераховувати, де нас ще поки що немає, це Чернівці, Тернопіль, Ужгород, мабуть, з обласних центрів все. Покажу кілька готелів. Чотирьохзірковий у Хмельницьку, разом з внизу фотографія ресторан грузинської кухні. Чотирьохзірковий у Рівному, в Рівному, до речі, два готеля, три зірки і чотири зірки. Ось цей має вигляд такої набережної в Амстердамі. Дуже, дуже інстаграмабл місце. Це курортний готель в місті Чорноморськ, тридцять кілометрів від Одеси. Незважаючи ні на що, він працював і в цьому сезоні, і в минулому сезоні. Басейн з підігрівом є тим місцем, де українським людям можна купатися, на жаль, небагато варіантів, да, на сьогодні у нас є. Тому ось такий чудовий великий комплекс існує. Готель в місті Миколаїв, трьохзірковий, при ньому два ресторани, басейн, прекрасна площадка для концертів і різноманітних літніх заходів. На жаль, минулого року готель набув ось такого вигляду, там був прямий приліт туди. І, на щастя, на сьогоднішній день він уже майже повністю реконструйований, запущено два поверхи, і буквально в цьому місяці будемо запускати третій і четвертий поверхи. Вже студенти приходять на практику, приходять на роботу, працюємо. Готель в місті Маріуполь, такий яскравий, кольоровий, новенький, відомий всім жителям міста і всім гостям місця, міста. На сьогоднішній день, на жаль, має ось такий вигляд. У мене навіть є відео когось із місцевих. Це реалії сьогодення, думаю, ми маємо про це пам'ятати. Але ми чекаємо моменту, коли ми його зробимо таким самим яскравим або навіть іще кращим.
Е, ось цю фотографію готелю нашого в Запоріжжі, на жаль, теж нещодавно бачили, мабуть, всі в засобах масової інформації. Е, слава Богу, всі гості і всі, е, в-, працівники живі, готель вже відбудовується, е, вже скоро будемо його знову запускати. У зв'язку з тим, що, е, компанія має досить, досить активну громадську позицію, у нас є створений волонтерський штаб, ми щомісяця виділяємо досить значну суму грошей на забезпечення і на допомогу нашим Збройним силам. Е, я, зокрема, займаюся основними волонтерськими питаннями, тому дуже адресна допомога. Е, в масштабах країни, звичайно, невеличка, але в масштабах компанії, мабуть, все-таки значна. Е, і зараз я хотіла з вами поговорити, зокрема, да, зі студентами, е, про те, хто такий, ну, всі, хто навчається в вищих навчальних закладах, в основному, е, бачать себе на якихось, е, менеджерських, керівних посадах, да, в подальшому своєму житті. Ну, це правильно, для того є вища освіта, вона учить менеджменту, е, керуванню собою, людьми, ресурсами, часовими, фінансовими. Е, і я б хотіла трошки більше зосередитися саме на тому, хто такий топ-менеджер в нашій компанії. джі ем – це General Manager, це, скажімо, директор, та, готелю, людина, яка керує готельно-ресторанним комплексом. Е, і е, перед тим, як трошки детальніше розглянути, в мене буде питання в зал, скажімо так, можливо, будуть у вас якісь варіанти, можна голосом, можна писати в чат. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що спільного у цих двох фотографіях? Можливо, виникнуть якісь ідеї.
М, Це готель Асторія, здається,
Е, готель майже, так, в Нью-Йорку, та, е,
в Нью-Йорку. Я, на жаль, не пам'ятаю його н- назву, чи Асторія, чи Англетер, а, Плаза, так, підказують.
та, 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 та. Ви близькі, це справді готель, це ресторан при готелі Плаза, де будь-який ф-, американський фільм, де мова йде про весілля, да, всі наречені завжди хочуть виходити заміж саме в ресторані при готелі Плаза. Це так в реалії він виглядає. А ось нещодавно моя подружка була там всередині, я її сторіс, е, собі зберегла, да, ось такий він в реаліях цей готель. До чого це? До того, що, о, у нас в суспільстві є досить такий, е, стійкий стереотип, що, е, готель, зокрема ресторан при готелі, це завжди сервіс level up, да, це завжди якісь очікування. Е, і, відповідно, при роботі в цій сфері ми повинні пам'ятати про те, про ті очікування, які мають гості, е, і вміти їх, е, якби реалізовувати. Але Коли, зокрема, студенти йдуть навчатися на якусь таку спеціальність, або після закінчення, або під час навчання йдуть практикувати свої навички в реаліях, зазвичай є досить велика кількість упереджень щодо того, як працюється в готельно-ресторанному бізнесі. І зумовлено це зазвичай тим, що ну звідки ми беремо інформацію, да, про те, як працює готель чи ресторан? Найчастіше з якихось фільмів і серіалів. Ось перед вами такий, пам'ятаєте, був серіальчик, де керуюча ходила завжди на каблуках, всі покоївки ходили на, на підборах, да, по готелю, е, і, в принципі, були зайняті, мабуть, тільки тим, що влаштовували особисте життя. Ну, в реаліях трошки не так. <laughs> Або ось пам'ятаю, один із таких фільмів «Гранд Готель Будапешт» називався, де керуючий також встигав дуже багато чого зробити, да, і за один день і співбесіду провести, і на похорони сходити, і в іншу країну з'їздити. Е, ще один фільм, який сприяв створенню якогось такого бачення готеля. Один із найстаріших – це, мабуть, «Чотири кімнати», да, Квентіна Тарантіно, пам'ятаєте, де в кінці йому відрубали пальця, да, де в кожній кімнаті щось було таке цікаве. Або ось е, фільм з Дженніфер Лопес, де вона була покоївкою, ну, скоріше попелюшкою, да, ніж покоївкою, бо закінчилося це все тим, що вона вийшла заміж за майже принца. Е, і свіженького е, «Білий лотос», перший, другий сезон. Е, також показували роботу керуючих в такому чи іншому аспекті. <laughs> Дуже мало було роботи, дуже багато чогось іншого. Ну, тобто, загалом, коли ми уявляємо собі, хто такий топ-менеджер у готельно-ресторанному комплексі, це от хтось такий красивий, в хорошому костюмі, зайнятим чимось дуже важливим. Да? В реаліях частіше, насправді, це виглядає приблизно ось так. Тому що е, функціоналу дуже багато, робота це досить напружена. Е, звичайно, що при хорошому тайм-менеджменті, селф-менеджменті е, це все правильно будується і не так панічно виглядає, але як би там не було, е, готельно-ресторанна сфера – це сфера, яка не спить ніколи, е, тому що гості живуть вночі, гості поселяються вночі, виселяються вночі, гості святкують Новий рік, восьме березня, День Валентина, да, в ресторанах. Відповідно, цей відпочинок, ці свята для них хтось має створювати, і хтось – це люди, які працюють у цій сфері. І зазвичай, коли е, запитую студентів, як ви там обрали, наприклад, спеціальність готельно-ресторанний бізнес, у відповідь звучить, ну, тому що я люблю подорожувати. Да? Е, якщо говорити про роботу в нашій компанії, так, е, справді досить велика є кількість, ну як подорожей, відряджень, тому що компанія велика, причому ми працюємо не тільки в Україні, а й за кордоном. Відповідно, ви справді бачите інші міста, ви бачите, як живуть, працюють люди в інших містах, причому наші відрядження передбачають, що ви живете в готелі мережі Optima Hotels and Resorts, що ви їсте при ресторані в готелі, так? Плюс отримуєте двадцять відсотків до своєї зарплатні за відрядження. А ось в усіх інших, якби, Варіантах роботи в готельному ресторанному бізнесі подорожують ваші гості. Да? Ви не дуже подорожуєте, ви чекаєте, доки вони у вас приїдуть. Те ж саме про те, що от я жив в готелях, я знаю, як це класно, я теж так хочу. Е, по факту, коли ти працюєш в готелі, ти справді там живеш, але трошки в іншому сенсі. Або ось там я хочу вдосконалювати іноземні мови, говорити англійською. Так, у нас багато іноземців, справді треба говорити англійською, але знов-таки є маленький нюансик, що якщо ви її не вивчили або не учите десь спеціально, да, то навряд чи ви нею от прямо от на стійці рецепції заговорите. Тобто практика, звичайно, буде більше, ніж там, в якому там, якщо ви не працюєте в готелі. Але роботу над собою, над своїм розвитком ніхто не відміняв. Ну і ще моє улюблене, да, я пішов у сферу послуг, тому що я не люблю математику. <laughs> Е, будь-який керівник, в першу чергу, керівник будь-якого бізнесу, в першу чергу завжди відповідає за прибуток цього бізнесу. Тому що суть бізнесу – це приносити прибуток. Інакше це вже не бізнес, а ну, благодійність, да, якась хобі, можливо, у когось. Для того, щоб гроші заробляти, їх потрібно рахувати. І тому все, що пов'язано з економікою, з математикою, з табличками Excel, є невід'ємною частиною робочого дня будь-якого керівника. Тому, по факту, будь-хто, хто працює на топовій посаді в компанії, повинен розбиратися в законодавстві, що всі не люблять робити, коли є студентами. Розбиратися, от у мене, наприклад, був такий предмет стандартизація в університеті. І здавалося, що це щось таке нудне і нікому не потрібне. Ага. Кожна фраза, кожен лист, який ми пишемо, да, починаючи від кольору і довжини манікюру, закінчуючи датами, коли ми вносимо там статті бюджету, це все стандартизовано. І не тільки в нас, а у всіх міжнародних мережах готельних. Тому з цим розбиратися потрібно, з основними економічними поняттями розбиратися потрібно, вміти вести бюджет, розуміти основи фінансування потрібно. Ну і да, по Excel я часто нашим співробітникам цілі окремі заняття читаю, тому що якось так сталося, що на сьогоднішній день далеко не всі люблять цей корисний інструмент роботи. Я читаю запитання в чаті, чи можна працювати на цій посаді з освітою міжнародного економіста. Прекрасна освіта. У нас, я про це скажу далі, да, будь-яке стажування на позицію топ-менеджера включає в себе навчання в кожному підрозділі, тому ви берете ту базу, яка у вас є в плані міжнародного економіста, ми туди накладаємо всі стандарти, які стосуються роботи сфери гостинності, і виходить е, прекрасний набір скілів, набір навичок, який потрібен хорошому керівнику. Е, взагалі, Робота в цій сфері, як і будь-яка робота, має свої плюси, має свої мінуси. Да? Серед плюсів це велика кількість цікавих повноважень, робота з цікавими людьми. Коли ви керівник, ви визначаєте там маркетингові, сервісні, фінансові стратегії свого об'єкту. Знов-таки це відрядження в інші міста, це потреба постійно розвиватися, не стояти на місці. Але, як ми вже з'ясували, це робота, від якої неможливо відключитися, тому що бізнес працює двадцять чотири на сім. Це необхідність тримати в межах своєї уваги дуже багато різноманітних задач, да, і з ними справлятися. Це робота з різними людьми, включає в тому числі з втомленими, з нервовими, з податковими людьми, так, що не завжди дуже приємно, але все одно розвиває у вас стресостійкість, вміння вести переговори, адаптивність, да, тому теж є свої нюанси. І, звичайно, що це сфера, яка не дасть вам сумувати, тому що в ній неможливо один раз налаштувати роботу і, і, і все. Да? Потрібно тримати руку на пульсі постійно, тому що це робота з людьми, а люди, на щастя чи на жаль, не роботи, їх важко запрограмувати, <laughs> бо вони іноді роблять не так, як ви того передбачаєте. З чого складається готель? Основні підрозділи, да, в яких можна працювати, це служба прийому і розміщення, це рецепція і все, що відбувається з питань поселення, виселення гостей, бронювання номерів, розрахунку гостей. Це служба хаускіпінгу, тобто все, що вас, все, все, що е, впливає на імідж готелю, тобто це чистота номера, це прибирання, це дотримання правил санітарії і гігієни. Бачу запитання у чаті. Е, якщо у вас є можливість мені допомогти виправити цю ситуацію, будь ласка, я в кінці дам свої контакти, буду щиро вдячна за допомогу. Е, служба ресторанного сервісу, все, що пов'язано з харчуванням гостей, служба безпеки, інженерно-технічна відповідає за всі комунікації, які є в готелі. І в курортних готелях є окремо спа, басейн, дієтологи, масажі, косметологи і все, що з цим пов'язано. Тому протягом робочого дня у керівника готеля дуже велика кількість різноманітних функцій, пов'язаних з роботою з людьми, з роботою з цифрами, з економікою, з маркетингом. Це все, що включає в себе чотири основні базові функції менеджменту: планування, організація, мотивація і контроль. Да, це все прекрасно вписується у перелік задач керівника на день. А загалом ось це фотографія людей, які в реалії працюють управлінцями в нашій мережі. Вони не дуже відрізняються від тих красивих фотографій, які я показувала перед цим. Так? Хороші, впевнені в собі, розумні люди в костюмах.
Е, і м, е, загалом, якщо говорити про е, те, як працюють е, в основному команда, да, в нашій мережі, то я б це звела от до такого принципу. На сьогоднішній день е, світ дуже багатогранний, дає дуже багато можливостей для кожного спробувати себе в чому завгодно, як завгодно, в будь-якій країні е, і в будь-якому форматі. І тому, як на мене, е, життя надто коротке, щоб ходити на роботу, яка не приносить задоволення. Тому в межах нашої компанії е, я прагну працювати з людьми, які знають, що щастя на робочому місці – це тренд сьогоднішнього дня, і це абсолютно е, реально кайфувати від того, чим ти займаєшся. І час від часу бачу ось такі пости, да, в соцмережах від своїх колег і розумію, що нам щось вдається, ми, мабуть, все-таки десь ідемо в правильному напрямі. А, і тепер до можливостей, про які я обіцяла, да, в нашій компанії. Справа в тому, що сьогоднішній наш захід дуже вчасно відбувається, тому що прямо сьогодні, прямо зараз у нас відбувається набір на е, такий курс стажування. Ми проводимо такі набори періодично, десь кожні півроку приблизно. Їх у нас було вже, не знаю, більше двадцяти. Е, і цей курс особливий чим? Тобто ми е, даємо можливість людям з усієї України подати заявку на нас, на наш курс навчання, а, зважаючи незалежності від віку, від освіти, е, там був, був досвід в готельно-ресторанному бізнесі, не було. Звичайно, проводимо попередні співбесіди, да, щоб з'ясувати мотивацію людини, там, якийсь перелік м'яких навичок, тобто софт-скілів. Ті, хто вдало проходять співбесіду, отримують можливість а, протягом одного місяця стажуватися в одному з готелів нашої мережі. Ми оплачуємо проїзд до готелю, проживання в готелі, харчування в готелі, ще виплачуємо, а, ну, таку собі, скажімо, стипендію за навчання. Даємо можливість познайомитися з усіма стандартами мережі, призначаємо наставником когось із наших досвідчених керівників. Паралельно йде підтримка онлайн, тому що у нас є своя онлайн-школа, і ми проводимо ну, вебінари, зустрічі зі мною, зокрема. По закінченню місяцю такого навчання дивимося один на одного, наскільки ми один одному сподобалися, і якщо е, стався меч, да, то пропонуємо роботу в одному із готелів нашої мережі одразу на якійсь топовій посаді, тобто це заступник керівника або е, керівник готелю. Е, ми це проводимо тому, що ми шукаємо таланти, шукаємо зірочки, да, по всій країні, які мають якісь правильні лідерські задатки, бажання працювати в цій сфері, тому ми йдемо на досить значні затрати з нашого боку, але шукаємо кращих. І я зараз в чат вам кидаю посилання на формочку, да, яку можна заповнити е, для участі у цьому курсі. Кидаю номер телефону, де ви можете написати свої запитання у Вайбері або в Телеграмі, ну, або подзвонити, просто сьогодні ніхто не дзвонить, тому зразу кажу написати. Е, і е, чекаю на заявки, чекаю вас в, в чатах, в розмовах, тому що саме так сталося, що сьогодні у вас шанс потрапити ось на такий набір. На цьому мій спіч, в принципі, завершений. Я готова давати відповіді на ваші запитання, одне з яких я вже бачу в чаті.
П'яті.
Угу, воно звучить як: чи можете ви назвати свої цікаві способи вивчення інформації? Хм. А, е, значить, для початку я, як людина з багаторічним досвідом навчання когось іншого, можу вам сказати, що навчити когось неможливо. Можливо тільки навчитися. Тобто, доки ви не захочете взяти якусь інформацію і проковтнути її, я можу скільки завгодно її вам розжовувати, розписувати, давати у вигляді текстів, тестів, відео, чого завгодно. Так? Тут питання тільки у вашій особистій мотивації, наскільки ви хочете взяти свою, цю інформацію. Ми в нашій мережі використовуємо комплексний підхід, це називається blended learning, тобто змішане навчання. З одного боку, у нас є онлайн-школа, де всі стандарти мережі подані у вигляді картинок, презентацій, тестів, відео, аудіозаписів. Щомісяця ми проводимо вебінари, зумінари на різні теми для наших співробітників. І плюс кожен новий співробітник, який приходить в мережу, отримує живого наставника, який показує, ну, руками, да, як, як працювати на тому чи іншому робочому місці. Я по життю дотримуюся принципу lifelong learning, тобто навчання протягом всього життя. Мінімум по одній розумній книжці в місяць читаю я і співробітники мого відділу, про що ми обмінюємося в останню п'ятницю місяця, да, розказуємо один одному, що прочитали, що цікаво дізналися. І плюс, звичайно, слідкую за якимись лідерами для мене, лідерами думками в соцмережах, слідкую за профільними якимись чатами, слухаю підкасти, так, так як і всі, я так думаю. Намагаюся використовувати по максимуму можливості, які надає сьогоднішній світ, для того, щоб бути на хвилі, скажімо так. Будь ласка, ще запитання по компанії, по роботі, по практиці, по чому завгодно.
Так, не соромтесь, будь ласка, ставте запитання.
Ірино, ви згадували про Та-та, Катю, я тоді після вас.
Прошу. Добре, ну моє запитання буде дуже просте насправді. Е, Зрозуміло, що це Рейкарц. Мені звич... Мені звичніше Рейкарц його називати. І як швидко ви доросли до вашої нинішньої посади?
Мгм. Е, значить, е, е, до нашої компанії я працювала в ресторанній мережі вже на посаді керівника з навчання. Е, до цього я пройшла шлях, е, як і всі в нашій сфері. Да, я була, ну, освіта дозволяла, я була і кухарем з розрядом, і офіціантом, і адміністратором. Е, під час навчання працювала і на різноманітних кейтерингових компаніях. Е, потім паралельно з аспірантурою, да, я кандидат технічних наук, я також займалася і власним бізнесом, і працювала, е, в інших ресторанних напрямах. Е, тобто в нашу компанію я прийшла вже з позиції, е, людини, яка займалася ресторанним сервісом, е, і я була саме тренером з ресторанного напряму. Тобто перші кілька років я була, е, тренером, е, займалася навчанням, е, співробітників в ресторанах. Е, е, так було три роки, і після того з'явилася можливість мого підвищення до, о, людини, яка займається навчанням всіх підрозділів. Е, я людина, яка любить вчити тому, що вмію сама. Тобто, да, я спочатку навчилася працювати в усіх підрозділах сама, можу замінити будь-якого співробітника нашої компанії на будь-якій посаді. Е, і тому, коли я комусь щось розказую, я знаю в реаліях, як це працює, е, які є нюанси, лайфхаки, е, і так далі.
Дякую. Ірино?
Так, тут у нас є запитання в чаті. Спочатку надамо перевагу нашим учасникам.
З якого курсу можна йти на практику у ваші готелі? Дивіться, е, з того курсу, з якого у вас передбачена практика. <laughs> Та? Практика зазвичай починається вже з першого курсу, там у декого з другого курсу, в залежності там, від напряму, від спеціальності. Е, договори у нас з навчальними закладами з усіма є, тому, е, без проблем, як тільки чуєте слово практика, одразу кажете, е, хочу в компанію Optima Hotels and Resorts. Я вам зараз, е, да, серед тих телефонів, оцей телефон, який я вам вище написала, це мій зам відповідає, з питань практики теж туди можете зразу напряму звертатися. Тобто хоч з першого, хоч з другого, не принципово.
Дякую, Ірино. Ви згадували, що ви дотримуєтесь тої тенденції навчання впродовж життя. В якому напрямку ви зараз навчаєтеся, розвиваєтеся або щось дізнаєтеся цікаве?
Е, ну, якщо особисто про мене, у мене завжди є, ну, такі два вектори, скажімо. З одного боку, це підвищувати свій рівень конкретно в нашій професії, да, тобто копати далі в готельно-ресторанний бізнес, відвідувати профільні якісь заходи, слухати інших людей, в тому числі там дивитися за трендами всесвітніми. Е, з іншого боку, це розвиток себе як людину, яка навчає.
Тут і менторство, тут і коучинг, е, тут і трохи психологія, тут і андрагогіка, це як педагогіка тільки для дорослих людей. Да? Е, тобто от навчання в, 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 в тому напрямі я також проходжу. Наприклад, там отримала сертифікат як коуч, розумію, що це не зовсім моє, коучам не можна давати поради іншим людям, це моя улюблена справа, <laughs> тому я не коуч, я тренер. <laughs> Е, і ось за цими такими двома векторами постійно шукаю для себе можливості десь щось подивитися, поїхати, брати участь, почитати і так далі.
Дякую. Ще питання?
Не бачу в чаті запитань.
Ну, добре, тоді моє особисте питання, скажімо так, е, чи не відчуваєте ви вигорання від роботи в сфері гостинності?
Е, по-перше, це сфера, е, е, якщо ти працюєш в цій сфері, це має бути діагнозом. Да? Зазвичай років п'ять є у людини. Е, якщо от людина більше п'яти років затримується в сфері готельно-ресторанного бізнесу, скоріш за все, це вже на все життя. Е, це складно, це з нюансами, але тут є свої моменти, які стають, да, такими, ти стаєш такий addicted, addicted, да, то, як, е, залежний від, від, від чогось, е, від гостей, від зворотнього зв'язку. Тут багато своїх моментів, які приносять свій кайф. Робота в нашій компанії, чому я не вигораю? Тому що робота в нашій компанії не дає мені можливість щодня робити одне й те саме. У нас постійно якісь нові проекти, нові країни, нові якісь напрямі. Я звикла на всі ідеї керівництва, навіть найнеймовірніші, відповідати, а чому би ні? <laughs> Тому ми беремося за все. Кажуть мої колеги, які, да, мої підлеглі, які зі мною працюють, що без мене їм би було дуже сумно, тому що я завжди генерую якісь нові напрями, і це цікаво, тому я не вигораю, тому що ми завжди щось пробуємо, не, не робимо одне й те саме, змінюється світ, змінюються люди, змінюються підходи, ми намагаємося туди підлаштовуватися. Тому це не, це не сумно точно. Для всіх порада така – робити те, що приносить задоволення. Тоді ви це будете робити з натхненням, з ініціативою, ви самі будете вигадувати, що вам зробити нового. В таких умовах вигорання неможливе.
Дякую, Ірино.
Дякую.
Та, ну, бачите, ми продовжуємо ту тенденцію, про яку ви говорите, робити те, що вам приносить задоволення. Я думаю, що і Катя, і Юля, і Оксана, і всі наші сьогоднішні учасники впродовж тих трьох днів отримували максимальне задоволення, адже ми проводили цікаву і корисну подію для наших студентів. Ми, я так думаю, що ми зробили багато позитиву.
Е, я думаю, що велика частина наших учасників, студентів або ж випускників навіть, е, дійсно отримали максимум цікавої і корисної інформації про можливості працевлаштування, про можливості розвитку, про е, можливості росту і розвитку в різних компаніях. Тому загалом я, я дуже задоволена і, і дякую всім, хто долучався.
Дякую вам. Дякую за такий позитивний, надихаючий виступ. І сподіваємося, що скоро зустрінемося знову.
До нових зустрічей.
До побачення. Гарного всім вечора, тихого і спокійного.